Щоб мати українське громадянство, здавай екзамен. 25-річний Мостафа Абдалах – єгиптянин. Він навчався в Україні, здобував фах будівельного інженера. Каже, було 4 країни, де міг навчатись, але без вагань обрав Україну.
Я взагалі вибрав Україну, взагалі, бо я прочитав вашу історію просто. Я бачив, що ви хороші люди, які ні на кого <laughs> не напали. Ну, українська історія взагалі це просто, ну, я можу сказати, крута, просто хороша.
Після життя тут Мостафа остаточно переконався, що хоче залишитись. Зараз мусить бути в Каїрі, бо змінює паспорт, а далі все ж приїде. Хоче отримати громадянство. І якщо раніше було достатньо знати лише мову, то зараз історію та основи Конституції України.
Це обов'язково. Якщо будеш мати громадянство якусь державу, то обов'язково ти повинен знати мову, культуру, традиція. І не тільки історія і конституція, і ще традиція, і все треба знати. Хоча б навіть не, ти не повинен приймати їхні традиції, але ти повинен їх знати, щоб зрозуміти, щоб поважати їх.
Отож, найперше іноземці мусять вивчити мову і мати сертифікат. Якщо нардепи затвердять, то доведеться ще й вивчити історію і добре знати Конституцію. Щоб все це вивчити, у іноземців буде 2 роки. Далі – іспит і громадянство. Схвально ставляться до таких ідей депутатів викладачі права. В країні буде спокійніше, якщо іноземці розумітимуть, які права і обов'язки вони мають.
Я вважаю, для того, щоб особа була повноцінним громадянином України, вона має брати активну участь у всьому житті держави, вона має володіти пасивним та активним виборчим правом, а коли вона не буде володіти Конституцією України, вона не зможе брати участь у виборчому процесі.
Дійсно, громадяни голосують, а отже, знання Конституції важливе. Крім того, слід проконтролювати, щоб іноземці розуміли, що в нашій країні є незаконним і яке покарання буде за порушення.
Я вважаю, що це рішення є правильним, оскільки воно, по-перше, мотивує іноземців вивчати історію України, вивчати українську мову. А, наприклад, мені не зрозуміло, як особа, яка не володіє державною мовою, може отримати якісь сервіси в державних структурах чи в органах місцевого самоврядування.
Я вважаю, що цей законопроект є правильним, оскільки якщо ти набуваєш громадянство України, то ти можеш голосувати. Це означає, що ти створюєш наше громадянське суспільство і створюєш майбутнє України.
Для нормального функціонування будь-якої особи у будь-якій державі вона зобов'язана знати свої права, також свої обов'язки і належно їх виконувати.
Та є й інша сторона медалі. За 2 роки важко вивчити мову, не те щоб основи права, та багаторічну історію країни. Водночас схожі іспити здають ті, хто хоче стати громадянином будь-якої іншої держави. Тому тернополяни вважають, що нові правила чіткі і виправдані часом.
Це досить такі основні предмети, які, думаю, і кожен школяр має знати, і особливо іноземці теж.
Ну, мабуть, потрібно. Потрібно знати історію країни, громадянство якої я хочу отримати.
Однозначно дуже важливо, тому що кожна нація сильна тим, що Вона знає свої права, знає конституцію, знає мову.
Наразі цей законопроєкт прийнято лише в першому читанні, тому очікуємо результатів подальшого розгляду депутатами Верховної Ради України.